Листочків все менше залишається на деревах, <laughs> навіть жовтих. Це означає, що осінь прогресує. А що ми маємо? Та, дванадцята година, видно. То сподіваюсь, що видно проти сонця, потім ще колись покажу. Ну, вночі далі є заморозки, але, але вдень тепліше. Вдень погода все-таки більш-менш гарна. Підемо, мабуть, ліворуч. Фонтан досі. Досі не законсервували. Досі фонтан працює. Краса. Краса. І це трошки на деревах жовтизна з'явилася. Вуличний музикант готується грати. Готель добудовують. А, я впевнений, що в кубі є мінімум один покупець. <laughs> Більше навряд чи, але хтось один міг зайти в куб, подивитися, що там і як. Ще отак зараз дивлюсь, тут зараз нікого не видно, але хтось, хтось мав би бути. А, це дванадцята година, але самі бачите, сонце низько. Ми вам кожен день про це нагадуємо, щоб ви пам'ятали, що поки є літо, а літо треба цінувати. <laughs> Бо потім приходить осінь. Насправді, поки є осінь, осінь теж треба цінувати. Потім приходить зима. <laughs> Ну і аналогічно, зиму теж треба цінувати, бо потім приходить весна. І весну, бо потім приходить літо. Якщо вже так глобально підійти, в кожній порі року можна знайти якийсь недолік. То холодно, то жарко, <laughs> то мокро, то день короткий, то ніч коротка, правда? Правда. Тому треба шукати не недоліки, треба шукати позитиви. Ну, це я так пропоную. Тоді, тоді в кращому гуморі буде.
Одну хвилинку наберу.
Готель річки, бісквіт. Все працює. <clears throat> Жодних санкцій, ну, ніде нікого не видно.
Так, тут магазинчик збудований новий з кафе. Теж у нас є ще відео, де цього не було. А ви кажете, що нічого не міняється. Постійно щось міняється, постійно щось нове з'являється. Давайте подивимось нарешті, щоб добре час було. О, бачите, як добре видно час. І як добре видно річки, Ягусю та все інше. За Трускавець курорт. Дирекція. Сонце, Бандера, Злата. А, і пройдемося через ринок. В напрямку до бювету. Тут важливо всіх обігнати, щоб панорама нормально відкривалася. А на ринку теж щось працює, щось не працює. Але добре, що ще тепло. То, що зараз ще тепло, це справді дуже і дуже добре. В фільмі «Усміхайся», Чорна канарка і Джокер. Міротель, Медпалас. Та, але щось люди, бачите, так вдягнені тепліше за мене. А я до цього звик. Як казала одна моя знайома, всі люди різні. Коти, гусаки, широкий асортимент звіряток продається.
А, і каву теж ніхто не п'є. Тут ніхто не їсть. Та й млинці не дуже хтось їсть. А, буває. Давайте прогуляємося вже до бювету, справді, раз ми. Раз ми йшли до бювету, треба далі йти до бювету. Не зупинятися. Троянди ж трошки квітнуть. Залишки гортензії якісь є мінімальні. А, центральна алея в тіні, це о дванадцятій годині дня. А сонце вже так високо не підіймається. О, а там далі так виглядає, що масштабне будівництво торгового центру «Парк» відновилося. Ну, принаймні, принаймні на один день. Як мінімум. Цікаво. Зараз подивимося. Зараз все побачимо. Ну так, треба ж колись все закінчити. Тому нічого не дивно. Нема в тому, що <laughs> сьогодні той день, що вирішили трошки побудувати, правда? Стільки техніки тут ще не бачив. Напевно, з того часу, як тут це все починалось будувати, стільки техніки ще не було. Сподіваюсь, що витримає. Трускавецька бруківка, і не тільки бруківка, то це то місце, де часто міні-проваллячка виникають. Масштаби вражають.
Шановні слухачі, доброго вам дня! Ми запрошуємо вас сьогодні в Палац культури Шевченка в дев'ятнадцять тридцять на чудову концертну програму. Для вас буде співати заслужений артист України, співак-композитор Володимир Вермінський.
А ми дійшли вже до бювету, де анонс концерту буде.
Концертна програма «Нове і найкраще». Ну а незабаром артист буде біля нас, ви будете мати чудову нагоду послухати анонс концертної програми у його виконанні. Сьогодні для вас співає Володимир Вермінський.
дев'ятнадцятого жовтня у нас в гостях фіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович. У неділю двадцятого жовтня любителів театру запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з виставою «Сватання на Гончарівці». двадцять першого у нас в гостях заслужений артист України Олександр Кварта, двадцять третього народні артисти України Іво Бобул та Лілія Підлиса. двадцять четвертого народний артист України Віктор Гук.
двадцять другого народні артисти України Леся Могилівська, Михайло.